Це одна із баз відпочинку на Львівщині. Тут передбачений прокат човнів та катамаранів.
Це є наша водна техніка, є катамарани, човни, які вже від завтрашнього дня можна буде, вони будуть в прокаті.
Тепер у Національному природному парку, де розташована база, готуються до відкриття сезону, зокрема і до відновлення прокату човнів, каже керівник парку Сергій Мароняк.
Всьому має бути відповідати, тому що ми приймаємо людей, ми за людей відповідаємо. І ми хочемо бути впевнені, що люди приїхали, відпочили, оздоровилися і безпечно поїхали додому.
Відповідно до вимог, розмірів і наявності плавзасобів, скільки засобів нараховується, для кожного плавзасоба проставляється свій бортовий номер, місце для швартовки.
Випробування.
Аби розпочати роботу прокату таких суден, база має пройти спеціальний огляд, каже головний спеціаліст обласного департаменту транспорту та зв'язку Богдан Семків. Перевіряють як самі човни, так і всю інфраструктуру для рятувальників.
Дивимось на наявність рятівних засобів, рятівного посту, рятівного човна.
На Львівщині цьогоріч прокат малих суден офіційно відкриють вперше із дві тисячі двадцятого року, розповідає керівниця обласного департаменту транспорту та зв'язку Ірина Мандрик.
Прокатні пункти, верніше, не відкривалися протягом двох років. Перший рік це був карантинні обмеження, початок війни також бази не працювали. І в цілях безпеки ми провели такий оперативний огляд. Прокатний пункт може працювати тільки за наявності акту огляду. То вони отримують позитивний акт огляду, що допущені, і вони вже починають, видають свій відповідно наказ і починають, приступають до роботи.
За її словами, ця база тепер може офіційно почати сезон прокату човнів та катамаранів, адже огляд пройшов успішно. А загалом, за даними обласного департаменту транспорту та зв'язку, офіційно на Львівщині зареєстровані вісімнадцять відпочинкових баз, на яких функціонують пункти прокату водного транспорту. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.